Доброго дня, 31 липня 2023 рік. І ось перед вами невеликий такий саджанець, геть маленький, нормального розміру, невеличкого. Це сорт Лімбіту. Я отримав його від знайомого садівника із Львівщини. Сорт походить з Прибалтики. Такий взагалі не широко відомий, не розповсюджений, і раніше я його не чув. Я собі з того живця зробив три саджанці для себе, для того, аби його досліджувати. Ну і на них зав'язалися плоди. Ось. Зберігся один плід такого літнього яблука. Не знаю, чи воно вже зріло, але, на мій погляд, вже майже достигло. Потрібно скуштувати, перевірити даний сорт. Таке воно ще не стигле, ще потрібно йому було б висіти і дозрівати. Напівстиглість. Смак схожий до Пірос, слава переможцям, ось такий він. З приємною кислинкою, тверденький м'якуш, дуже соковитий. Мені подобається. Ще він навіть на постійне місце не висаджений. Ось тут він залишився на другий рік в шкілці. Але нічого. Знайду я йому місце в саду і буду спостерігати, досліджувати даний сорт у себе на ділянці. Сорт літнього яблука під назвою Лімбіту. Дякую за увагу.